Президент України Petro Poroshenko вчора е, поговорив із парламентарями, сьогодні поговорив із журналістами. Ви вірите президенту тепер, перед його другим роком правління? Ви даєте йому кредит довіри?
Я особисто так.
В чому це виглядає?
Чому? Ну, дуже, дуже відрезонував його виступ з тими настроями, які висловлюють до нього експерти, закидами, які висловлюють експерти до української політики зараз. Тобто там було все: боротьба з корупцією, деолігархізація, дерегуляція, дуже важлива річ, яка у нас, ну, надзвичайно повільно просувається. От, тобто всі ці речі прозвучали достатньо добре, з наголосами правильними, з змістовними наголосами. З, ну, в мене повністю є розуміння того, що президент розуміє, про що він говорить. Тому що при Януковичу він міг прочитати там і абсолютно не розуміти, що там написано, крім букв. От. А це зовсім не той випадок. Тобто людина відчуває, що переживає за ці речі, є відповідальною і намагається зробити як краще. От. З іншого боку, ну, ми всі можемо критикувати, і я ще покритикую те, що у нас відбувалося за цей рік і, власне кажучи, де можна було зробити краще. Але, ви знаєте, ну, немає, не буває людей повністю ідеальних. Ми повинні розуміти, що президент – це функція, дуже важлива функція, яка є відображенням народної волі. Тобто ми його, поважаючи інституцію президента, ми поважаємо самі себе і свою країну. От десь таке, без якогось пієтету, без цього лизоблюдства, як є в Росії, там, без якихось культів особи і так далі. Але нормально, розуміючи, що старовинну козацьку приказку «без гетьмана військо гине». І от щоб цю приказку здобути, наш народ витратив колосальні зусилля. І досвід цей помитий кров'ю дуже і дуже сильно. Тому ми маємо розуміти ці прості речі і якби, ну, відчувати, що ієрархія країні дуже потрібна.